Привіт, мій любий читачу! Точніше ті, хто люблять вивчати німецьку ефективно та цікаво. Саме тому ви тут, на каналі DeutschBooster, і сьогодні ми будемо прокачувати нашу німецьку разом з нашумівшим серіалом «Бріджертони». Подивимось з вами декілька дуже гарних сцен з цього серіалу, хоча вони всі там такі, розберемо цікаву лексику та розмовні фрази і, звичайно ж, зробимо буст нашому Hören. Тому беріть з собою попкорн та зошит і los geht's! Спочатку ми подивимось з вами невеличкий фрагмент з цього серіалу. Не бійтесь, якщо почуєте багато нових слів. Спочатку спробуйте розчути те, що побачите у субтитрах, а потім ми вже більш детально розберемо всі цікаві фрази.
Nun, da die Ballsaison beginnt, stellen wir alle uns die eine Frage. Welche frisch gebackene Debütantin wird am hellsten strahlen? Wie es scheint, ist die Auswahl in diesem Jahr recht schillernd. Da wäre die exquisite Miss Malhotra, von der man sagt, sie sei eine gute Partie. Miss Stowell gilt als vollendete junge Dame. Die sanftmütige Miss Hartigan wird gewiss Eindruck auf vornehme Verehrer machen. Miss Kenworthy weiß mit Selbstvertrauen und Charisma zu überzeugen. Dann wäre da noch Miss Berrigan, die gewisslich etwas heraussticht.
Sie erwähnt meinen Namen.
Що ж, у цьому шматочку маємо декілька цікавих фраз. По-перше, frisch gebackene. Дієслово backen означає випікати, а от gebackene – це як дієприкметник, тобто яка спечена. Frisch gebackene – свіже спечена. Тобто, з початку сезону балів ми всі ставимо собі одне запитання. Яка ж новоспечена дебютантка wird am hellsten strahlen? Тут ми маємо прикметник hell – світлий, і у найвищому ступені am hellsten – як найсвітліше, найяскравіше, та strahlen – сяяти. Отже, яка ж новоспечена дебютантка сяятиме найяскравіше?
Welche frisch gebackene Debütantin wird am hellsten strahlen? Wie es scheint, ist die Auswahl in diesem Jahr recht schillernd.
Саме по собі дієслово scheinen означає світитись або ж здаватись, тільки не плутати з schneien – сніжити. Тобто можна сказати die Sonne scheint, як сонце світить, але wie es scheint означає схоже або як здається. Тому дуже влучно тут далі вписується прикметник schillernd – засліплюючий, наче сонце засліпило.
Отже, схоже, як здається, в цьому сезоні вибір буде вражаючий, засліплюючий.
Wie es scheint, ist die Auswahl in diesem Jahr recht schillernd. Da wäre die exquisite Miss Malhotra, von der man sagt, sie sei eine gute Partie. Miss Stowell gilt als vollendete junge Dame.
Опис юних міс від леді Віслдаун наповнений дуже цікавими прикметниками. Наприклад, міс Малготра вона називає exquisit, тобто вишукана, витончена, елегантна. А міс Стоувел – vollendete junge Dame. Взагалі слово vollendet означає, що щось повністю завершене. Наприклад, er hat dieses Werk nie vollendet. Він ніколи не завершив цей витвір. Але в даному контексті вона має на увазі, що ця міс довершена, успішна. Отже, є вишукана міс Малготра, яка, як кажуть, була б гарною партією, та міс Стоувел вважається успішною, довершеною леді.
Da wäre die exquisite Miss Malhotra, von der man sagt, sie sei eine gute Partie. Miss Stowell gilt als vollendete junge Dame. Die sanftmütige Miss Hartigan wird gewiss Eindruck auf vornehme Verehrer machen. Miss Kenworthy weiß mit Selbstvertrauen und Charisma zu überzeugen.
Міс Хартіган наша авторка називає sanftmütig, тобто така ніжна, лагідна, покірна, і каже, що вона wird gewiss Eindruck auf vornehme Verehrer machen. Взагалі, слово gewiss зустрічається у цьому серіалі ну з десяток разів, ми його ще не раз побачимо. Це розмовне слово, яке означає звичайно ж, неодмінно, воістину. Тобто ця ніжна міс неодмінно справить враження на vornehme Verehrer, на благородних, шляхетних залицяльників. Ну а міс Кенворті знає, як переконувати своєю Selbstvertrauen, впевненістю та, звичайно ж, харизмою.
Die sanftmütige Miss Hartigan wird gewiss Eindruck auf vornehme Verehrer machen. Miss Kenworthy weiß mit Selbstvertrauen und Charisma zu überzeugen. Dann wäre da noch Miss Berrigan, die gewisslich etwas heraussticht.
Як я й казала, знову нам зустрічається це слово, тільки вже трохи видозмінене. Gewisslich буде синонімом до gewiss і також означає звичайно ж, несумнівно. І несумнівно, міс Бараган трохи heraussticht. Herausstechen означає виділятися, якось стирчати. Тобто, несумнівно, вона трохи виділяється.
Ну а тепер, розібравши всі фрази з цього відео, спробуйте передивитись його ще раз. На цей раз вам вже має бути легше розчути сказані слова, ну і, звичайно ж, легше зрозуміти їх значення.
Nun, da die Ballsaison beginnt, stellen wir alle uns die eine Frage. Welche frisch gebackene Debütantin wird am hellsten strahlen? Wie es scheint, ist die Auswahl in diesem Jahr recht schillernd. Da wäre die exquisite Miss Malhotra, von der man sagt, sie sei eine gute Partie. Miss Stowell gilt als vollendete junge Dame. Die sanftmütige Miss Hartigan wird gewiss Eindruck auf vornehme Verehrer machen. Miss Kenworthy weiß mit Selbstvertrauen und Charisma zu überzeugen. Dann wäre da noch Miss Berrigan, die gewisslich etwas heraussticht.
Sie erwähnt meinen Namen.
Ну і перевіримо, яке з цих слів означає засліплюючий. Та-да! До речі, якщо вам подобається такий формат і ви хотіли б частіше тренувати аудіювання по улюбленим фільмам та серіалам, напишіть в коментарях про це. Ну а ми переходимо з вами до наступного фрагменту – від дебютанток до опису кавалерів.
Abgesehen von den Debütantinnen erhebt sich ebenfalls die Frage, welcher Gentleman sich als Hauptgewinn der Saison erweisen wird. Denn unsere jungen Damen benötigen zweifelsohne einen schneidigen Herrn als Ziel ihrer Ambitionen.
Welche Abenteuer hast du zu berichten?
Ja, als du im letzten Jahr zurückkehrtest, hatten wir schon vor dem ersten Frühstück alles über deine Plagen am Mittelmeer erfahren.
In der Tat. Unter welch fremder Sonne hat deine Figur so augenfällig zugelegt?
Ich war überall und nirgends. Ich langweile euch nicht mit den Details.
Цей фрагмент неважко зрозуміти. Проте тут є певна лексика, незнання якої перешкоджає розумінню тексту. Все починається з фрази «abgesehen von den Debütantinnen». Abgesehen означає окрім, тобто окрім дебютанток. І зверніть увагу, ми кажемо abgesehen von, тобто окрім від дебютанток. Окрім дебютанток, постає питання, хто з джентльменів головним призом сезону erweisen wird. Erweisen – виявлятися, проявлятися. Тобто, хто ж виявиться цим головним призом?
Abgesehen von den Debütantinnen erhebt sich ebenfalls die Frage, welcher Gentleman sich als Hauptgewinn der Saison erweisen wird.
Denn unsere jungen Damen benötigen zweifelsohne einen schneidigen Herrn als Ziel ihrer Ambitionen.
Ну, звісно ж, наші молоді дами benötigen – потребують тільки найкращих залицяльників. Benötigen – потребувати. В цьому навіть немає сумнівів, zweifelsohne – безсумнівно. Леді Вісендален описує ціль їхніх амбіцій як ein schneidiger Herr. Ein schneidiger Herr – це буде такий хвацький чоловік в гарному значенні, тобто якийсь жвавий, пруткий, енергійний.
Denn unsere jungen Damen benötigen zweifelsohne einen schneidigen Herrn als Ziel ihrer Ambitionen.
Welche Abenteuer hast du zu berichten?
Ja, als du im letzten Jahr zurückkehrtest, hatten wir schon vor dem ersten Frühstück alles über deine Plagen am Mittelmeer erfahren.
Ми не могли оминути сцену, яка розлетілась по всім соцмережах, де брати розпитують Коліна про його Abenteuer. Abenteuer – це пригода, що в однині, що в множині, це слово однакове. Das Abenteuer, die Abenteuer. Адже коли він в минулому році zurückkehrte, повернувся, zurückkehren, як zurückkommen, повертатися, вони ще до першого сніданку вже знали про його Plagen. Plagen – це трохи незвичне слово, воно багатозначне. З одного боку, воно означає казнь, муки, щось, що довго когось турбує. Але в даному контексті воно має значення переслідування або ж походеньок. Тобто мова йде про його неймовірні пригоди, походеньки у Середземному морі.
Welche Abenteuer hast du zu berichten?
Ja, als du im letzten Jahr zurückkehrtest, hatten wir schon vor dem ersten Frühstück alles über deine Plagen am Mittelmeer erfahren.
In der Tat. Unter welch fremder Sonne hat deine Figur so augenfällig zugelegt?
In der Tat – це сталий вираз, який означає в дійсності, фактично, насправді. І в дійсності фігура Коліна значно збільшилась, набрала. Настільки, що тут застосовується прикметник augenfällig, як те, що кидається в очі, щось дуже помітне, очевидне. Під яким же ж чужим сонцем твоя фігура так значно, помітно збільшилась?
Erfahren.
In der Tat. Unter welch fremder Sonne hat deine Figur so augenfällig zugelegt?
Ich war überall und nirgends. Ich langweile euch nicht mit den Details.
Здається, брат не хоче ділитися своїми пригодами, тож відповідає überall und nirgends. Überall – всюди, nirgends – ніде. Тобто всюди і ніде. Ich langweile euch nicht, я не буду нудьгувати вас деталями. Ну що, готові тепер подивитись цей же фрагмент під новим кутом? Дивимося ще раз і закріплюємо нову лексику.
Abgesehen von den Debütantinnen erhebt sich ebenfalls die Frage, welcher Gentleman sich als Hauptgewinn der Saison erweisen wird. Denn unsere jungen Damen benötigen zweifelsohne einen schneidigen Herrn als Ziel ihrer Ambitionen.
Welche Abenteuer hast du zu berichten?
Ja, als du im letzten Jahr zurückkehrtest, hatten wir schon vor dem ersten Frühstück alles über deine Plagen am Mittelmeer erfahren.
In der Tat. Unter welch fremder Sonne hat deine Figur so augenfällig zugelegt?
Ich war überall und nirgends. Ich langweile euch nicht mit den Details.
І нагадайте мені і собі, і як же ж ми скажемо безсумнівно. Та-да! Сподіваюсь, ви відповіли правильно. До речі, як вам цей серіал? Чи дивились вже його? Чи може тепер плануєте подивитись його німецькою? Напишіть в коментарях, тому що я в захваті від нього.
Zweifelsohne war unsere Hochzeit viel schöner als eure.
Ich fand unsere Hochzeit zauberhaft.
Ja, es heißt, dass ältere Bräute leichter zu beeindrucken seien.
Wenn es meine Braut wünschte, ich würde sie ein zweites Mal heiraten. Ein drittes, so oft es nötig ist, um dich glücklich zu machen.
Und dabei das ganze Erbe unserer lieben Tante Petunia verausgaben, Mr. Dankworth?
Mein Glück, dass sie verstarb. <laughs>
Rechtzeitig für unsere Flitterwochen.
Ich mochte Tante Petunia.
<laughs> Gewiss doch. Sie war eine langweilige alte Jungfer, die stets ein Buch vor der Nase hatte.
Sie war nicht langweilig. Sie hat euch nur nicht leiden können.
Дві сестри обговорюють, чиє ж весілля було кращим. Тут мова прийде про наречених, тому слід зазначити, що die Braut – це наречена. Тут і вже відоме нам слово zweifelsohne – безсумнівно. Одна вважає, що безсумнівно їх весілля було гарнішим. Натомість інший наречений зазначає, що їх весілля було zauberhaft. Der Zauber – це магія, чаклунство. Тому zauberhaft – чарівний, магічний. Їх весілля було чарівним. І його мила наречена додає, що die ältere Bräute, тобто старших наречених, підкреслюючи вік своєї сестри, легше beeindrucken. Der Eindruck – це враження, тобто beeindrucken – вражати.
Zweifelsohne war unsere Hochzeit viel schöner als eure.
Ich fand unsere Hochzeit zauberhaft.
Ja, es heißt, dass ältere Bräute leichter zu beeindrucken seien.
Wenn es meine Braut wünschte, ich würde sie ein zweites Mal heiraten. Ein drittes, so oft es nötig ist, um dich glücklich zu machen.
Und dabei das ganze Erbe unserer lieben Tante Petunia verausgaben, Mr. Dankworth?
Наречений старшої сестри настільки закоханий, що готовий її і zweites Mal, і drittes Mal, і вдруге, і втретє heiraten. Heiraten – одружуватись. Зверніть увагу, що слово mal середнього роду, тому zweites Mal, drittes Mal. Головна з Фезергтонів, їх мама, здається, не оцінює такі великі заклики нареченого і нагадує йому про das Erbe – спадщину. До речі, це слово ще не раз зустрічається у всьому серіалі. І я думаю, що вам знайоме дієслово ausgeben – витрачати гроші. Але тут використовується трошки сильніше дієслово verausgaben, яке означає тринькати, тобто витрачати абсолютно все.
Wenn es meine Braut wünschte, ich würde sie ein zweites Mal heiraten. Ein drittes, so oft es nötig ist, um dich glücklich zu machen.
Und dabei das ganze Erbe unserer lieben Tante Petunia verausgaben, Mr. Dankworth?
Ein Glück, dass sie verstarb. <laughs>
Rechtzeitig für unsere Flitterwochen.
Англійською цей період називають honeymoon, а от німецькою Flitterwochen. Буквально тижні, коли ти пурхаєш, як метелик від щастя. Виходить, моє щастя, що вона померла, саме вчасно для нашого медового місяця.
Ein Glück, dass sie verstarb. <laughs>
Rechtzeitig für unsere Flitterwochen.
Ich mochte Tante Petunia.
<laughs> Gewiss doch. Sie war eine langweilige alte Jungfer, die stets ein Buch vor der Nase hatte.
Sie war nicht langweilig. Sie hat euch nur nicht leiden können.
Ви вже встигли порахувати, скільки разів нам зустрілось слово gewiss. Gewiss doch. Ну а вже ж, ну звісно ж. Їх бідолашну тітку вони назвали eine langweilige alte Jungfer. Die Jungfer – це стара діва, тобто зазвичай так називали тих, хто не виходив заміж. Котра stets ein Buch vor der Nase hatte. Stets – розмовне слово, означає постійно, завжди. Тобто яка завжди мала книжку перед носом. Проте Пенелопа заступається за тітку, кажучи, що та не була langweilig, нудною, вона просто їх не любила. Саме по собі дієслово leiden, яке тут використовується, означає мучитись, страждати. Але якщо сказати «ich kann dich nicht leiden», це вже означає «я не можу якби тебе терпіти, ти мені не подобаєшся». Ну що ж, тепер фінально ще раз слухаємо діалог з вітальні Фезерінгтонів, вже знаючи контекст та лексику.
Zweifelsohne war unsere Hochzeit viel schöner als eure.
Ich fand unsere Hochzeit zauberhaft.
Ja, es heißt, dass ältere Bräute leichter zu beeindrucken seien.
Wenn es meine Braut wünschte, ich würde sie ein zweites Mal heiraten. Ein drittes, so oft es nötig ist, um dich glücklich zu machen.
Und dabei das ganze Erbe unserer lieben Tante Petunia verausgaben, Mr. Dankworth?
Ein Glück, dass sie verstarb. <laughs>
Rechtzeitig für unsere Flitterwochen.
Ich mochte Tante Petunia.
<laughs> Gewiss doch. Sie war eine langweilige alte Jungfer, die stets ein Buch vor der Nase hatte.
Sie war nicht langweilig. Sie hat euch nur nicht leiden können.
Ну що ж, любий читачу, я сподіваюсь, тобі сподобалось прокачувати свою німецьку разом з крутим серіалом. А якщо хочеш частіше вивчати німецьку за фільмами та серіалами, обов'язково напиши про це в коментарях. І такі аудіотренування з'являтимуться тут частіше. А поки заглядай у мій TikTok та Instagram. Там я ділюсь класними порадами та цікавою лексикою. Viel Spaß beim Lernen! До наступної серії! Тобто, до наступної зустрічі!